Христос посеред нас, дорогі краяни! У нинішньому євангельському уривку ми почуємо важливі слова нашого Господа. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які гонять вас. Отже, брати та сестри, ми повинні не тільки благословляти цих людей, але ще і молитися за них. Адже справжня християнська любов перевіряється ставленням до недругів, бо без любові немає порятунку.
Сьогодні на богослужіннях ми молитовно згадуємо наступних святих: мученика Юстина Філософа та з ним іншого Юстина, Харитона, Хариту, Валеріана та інших христових мучеників, що постраждали у 166 році, преподобного Діонісія Ігумена Хлушицького, який жив на початку 15 століття, а також преподобного Агапіта Печерського, лікаря, який проживав в 11 столітті ще за часів Антонія та Феодосія Печерських. А також у цей день Свята Православна Церква звершує пам'ять праведного отця нашого Іоанна Кронштадтського, чудотворця. Святий Іоанн народився у 1829 році. Закінчивши академію, він прийняв сан священника для служіння в Кронштадтському Андріївському соборі. Не дивлячись на те, що отець Іоанн був одружений, він був справжнім аскетом. В основі його аскетичного подвигу лежала безперервна молитва і піст. І подвиг самовідданого пасторського служіння він розпочав серед чорноробів, п'яниць і злодіїв, котрих в Кронштадті було найбільше. Турботливий пастир, отець Іоанн, щодня бував в їхніх убогих оселях, допомагав, втішав, роздаючи все, що мав. Нерідко повертався додому роздягненим і навіть без чобіт. Пройшло небагато часу, і в отця Іоанна відкрився дар чудотворення, який прославив його на всю Росію і навіть далеко за її межами. Впродовж життя святитель був чудовим педагогом, законовчителем, проповідником, залишивши нам неоціненні перли духовного життя, які виклав у своєму щоденнику «Моє життя у Христі». Великий праведник мирно відійшов до Господа у 1908 році, заздалегідь передбачивши день своєї кончини. А вже у 1990 році, на початку червня, святого праведного Іоанна Кронштадтського було канонізовано.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, кого з любов'ю називаємо Іван, Віра та Діонісій. Возлюблені, основним життєвим кредо святого Іоанна Кронштадтського була необхідність істинної гарячої віри в Бога і життя по вірі. Потрібно любити кожну людину і в гріху його, і в ганьбі його, говорив святитель. З такою свідомістю він йшов до людей, допомагаючи їм силою своєю істинно пастирської любові. Тож нехай і у ваших серцях буде світла, благодатна любов.